Упродовж 6 місяців українські війська героїчно протистоять російським загарбникам. З рекордною кількістю тривог та нищівними діями окупантів пройшла і 31-ша річниця незалежності України. Ворожі війська гатили з градів та ураганів по окупованим містам. Ракетного обстрілу зазнали й інші регіони України. Загинули десятки людей, серед них і діти. Деталі у сюжеті.
Уперше День Незалежності відзначили в умовах Великої війни. Ворог, як і прогнозували, активізував військові дії на території України. Лише за добу росіяни обстріляли 58 населених пунктів.
Вчорашнє свято Незалежності росіяни псували з маніакальною жорстокістю. По-перше, ми спостерігали збільшення кількості обстрілів населених пунктів. А лише за минулу добу поліція зафіксувала обстріли 58 населених пунктів. І це значно вища кількість обстрілів, ніж ми фіксуємо зазвичай. Внаслідок таких обстрілів гинуть і травмуються десятки людей.
На Дніпропетровщині у ніч проти 24 серпня була суцільна повітряна тривога. Ворог гатив із градів та ураганів. Зокрема, активного бомбардування зазнало селище Чаплине. Перший удар потрапив в приватний будинок. Загинув 11-річний хлопчик. Згодом РФ ще раз атакувала населений пункт. Відтак пошкодили господарські будівлі та влучили у залізничну станцію. Через удар виникла пожежа в 5 пасажирських вагонах. Загинуло 25 людей, двоє з них – діти. Ще 31 особа постраждала у результаті удару.
Если поможешь, сейчас Славику загрузим. Вот погнали.
Ну, дружина ж вижила, да?
Відкопали. Її відкопали із старшим хлопчиком.
Цієї ночі російська армія також обстріляла 4 райони Дніпропетровщини – Синельниківський, Нікопольський, Криворізький та Дніпровський.
У Синельниківському районі після опівночі ворог ударив четверте за добу. У Великомихайлівці зруйновані кілька будинків, восьмеро постраждалих, серед них троє дітей. Найменшій дівчинці усього 2 роки. Усі у лікарні. Нікопольський район ворог тричі накрив вогнем з градів та важкої артилерії. У Нікополь та Марганецьку громаду прилетіли 11 снарядів. Минулося без постраждалих. Криворізький район обстрілювали російські урагани та смерчі.
У ніч проти 24 серпня російські загарбники посилили удари по мирним жителям Харківщини. Ворог обстрілював населені пункти Чугуївського та Богодухівського районів. Також окупанти тричі обстріляли Шевченківський район. У результаті виникла пожежа у триповерховій житловій будівлі.
Вас понял, металл один.
У Миколаєві на День Незалежності була відносно безпечна ситуація, хоча протягом всього дня лунали повітряні тривоги. Увечері відбувся один обстріл по портовій інфраструктурі. Натомість ворог обстріляв місто Новий Буг Миколаївського району. Унаслідок завданого удару поранення отримали 9 мирних жителів. Двоє із них діти – 10 та 16 років. Пошкоджено 20 житлових будинків, приміщення магазинів, аптеки, перукарні та адмінбудівлі. Також 24 серпня росіяни обстріляли критичну інфраструктуру Шепетівського району Хмельницької області, а на Полтавщині – військовий аеродром.
Внаслідок двох ракетних ударів по Шепетівському району вибито вікна, двері у будинках цивільних та школі. Це вибухова хвиля. За медичною допомогою звернулися троє людей. Серед них жінка і двоє дітей. У них легкі ушкодження внаслідок ураження віконним склом. Їм надана кваліфікована медична допомога.
Ворожого обстрілу 25 серпня близько 3-ї години ночі зазнав Слов'янськ. Про це повідомив кореспондент радіо «Донбас Реалії» Сергій Горбатенко.
Сьогодні вранці російські війська вдарили по мирним кварталам Слов'янська. Пошкоджені багатоповерхові будинки. Інформації про потерпілих наразі немає. Вибух був такий потужний, що шматок бордюру злетів у повітря і пошкодив балкон аж на п'ятому поверсі.
Також минулої доби по Україні прокотилася і хвиля фейкових мінувань.
Телефонні терористи мінували залізничні вокзали у Вінниці, Рівному, Хмельницькому. Анонімні повідомлення так само надходили про мінування об'єктів у Львові, Мукачево, Дніпрі. Всього підрозділами поліції отримано 17 таких повідомлень, в яких йшлось про замінування 118 об'єктів. При цьому загальна кількість евакуйованих людей склала майже 3800 людей.
Тож День Незалежності України 2022 року був для населення особливо тривожним. За всю добу оголосили рекордні 189 сповіщень про загрозу атак з повітря. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.